Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – навчаюся писати слова із сумнівними приголосними. Запишіть сьогоднішнє число двадцять сьоме листопада, класна робота, запишіть каліграфічну хвилинку та визначте кількість складів, букв і звуків у слові «вокзал». Подивіться уважно, як вимовляється дзвінкий приголосний «г» перед глухими «к» і «т» у поданих словах. Вогко, михтить, кіхті. Чуємо «х», але пишемо «г». Вогко, мигтить, кігті. А чому? Дзвінкий приголосний «г» перед глухими «к», «т» вимовляється не дзвінко, а глухо. Він уподібнюється до глухих звуків. Запишіть ці слова, підкресліть букви, які позначають сумнівні приголосні. Перевірте, чи все так записано у вас в зошиті. За необхідності поставте відео на паузу. Зверніть увагу, як вимовляються глухі приголосні перед дзвінкими в поданих словах. Прочитайте їх правильно. Вимовляємо футбол, ось де, вокзал. Але пишемо футбол, ось де, вокзал. Глухі приголосні перед парними дзвінкими приголосними уподібнюються їм і вимовляються дзвінко. Запишіть ці слова, підкресліть літери, усно складіть з ними речення. Перевірте ваш запис в зошитах, за необхідності поставте відео на паузу. Вправа третя. Прочитай слова. Як ти вимовлятимеш приголосні звуки в позиції перед іншими приголосними? Легкий, нігті, боротьба, просьба. Вони вимовляються нечітко. Щоб перевірити, який, яку літеру написати, треба змінити подані слова так, щоб після приголосного стояв голосний. Наприклад, молотьба – молотити. Ми чітко чуємо вимову Т. Легкий – легенький. Нігті – ніготь. Боротьба – боротися. Просьба – просити. Отже, щоб знати, яку букву писати на місці сумнівного приголосного, треба змінити слово так, щоб після приголосного був голосний. Кісьба – косити. Легко – легенько. Вправа четверта, сторіночка сімдесят друга. Прочитай прислів'я. Легко втратити, тяжко заробити. Ложка дьогтю зіпсує бочку меду. Щастя в повітрі не в'ється, воно в боротьбі дістається. Що ж таке дьоготь? Це темна, густа в'язка рідина, З неприємним запахом, якою в давнину змащували колеса. Нам треба записати прислів'я, підкреслити слова із сумнівними приголосними. Також подумай, як ти розумієш ці прислів'я. Давайте перевіримо, які слова ви підкреслили. Легко чуємо замість г, х. Дьогтю чуємо замість г, х. Боротьбі чуємо замість т, д. Перевірте, за необхідності поставте відео на паузу. Якщо перевірити написання слова неможливо, то слід запам'ятати його або звірити правопис із орфографічним словником. Наприклад, слова отже, якби, ось де, анекдот, вокзал, футбол. Ці слова є словниковими. Домашнє завдання, сторіночка сімдесят друга, вправа п'ята. Прочитай і спиши. Поясни, яку букву ти писатимеш. Доведи свої міркування. За потреби звертайся до словника. Також вчимо правила написання сумнівних приголосних. Дякую вам за урок. До побачення!